Усім привіт! Зараз будемо смажити котлети. Що для цього потрібно? На кіло фаршу. Ну, фарш береться або свинячий з лопатки, або з окоста. Ну, можна половину говяжого, половину свинячого. Тоді що треба? Отак дві картоплини. Це ось я буду на пів кіла всього робити. Ну, на кіло, значить, 4. Отака цибулина. Отака гарна. Це на пів кіла. Чесничку 4 зубочка. Ось бачите? Так, одне яєчко. І хліб. Хліб білий беремо. Замочуємо вода із молоком. Промочуємо. Десь пополам. Так на так. Можна просто в молоці.
Ну, там і молодці.
Да, ну в мене в молоці. Так. Що тепер? А, хліба скільки? Хліба десь четверту частину від фаршу треба взяти. Бо якщо буде менше, ну, котлети будуть не такі, не дуже. Так, що ще? Цибулю. Коли ми або дрібно її ріжемо, або на тертушку, або мелимо. Тільки окремо від фаршу. Якщо ви не збираєтесь одразу пекти котлети, то цибулю додаєте, коли вже будете перед тим, як будете пекти. Тоді вже замішаєте і все. Бо якщо одразу вкинути туди або разом перемолоти, фарш стане таким резиновим, коротше, негодящим. І колір поміняє, буде не таке красиве. Так, ну і починаємо. М'ясо зараз перекрутю і тоді все буду додавати і перемішувати. Ну що, включаємо і починаємо молоти наш, ну, на фарш. Отак кидаю трохи м'яса, трохи там цибулю, хліба, картоплинки ось. Отак от кидаю. Опять м'ясо, щоб воно перемішалось усе тут, коли буде молотися. Ось. Ну, коротше, я буду молоти. Так, фарш готовий. Тепер вбиваємо сюди яйце. Так. Вбили яєчко. Поперчили трохи. Отак от. Солі посолили. Так, і все це вимішуємо.
Вимішуємо так інтенсивно. Так от вимісив, а тепер отак от беремо і відбиваємо. Отак от хорошенько. Це для того, щоб воно збагатилось киснем. Чи Бог його знає для чого, я не знаю точно. Кажуть, для того. Ну, тоді котлети пухкіші стають, як їх відбити. Коротше, чим гірше у вас сьогодні настрій, тим пухкіші котлети будуть. Поняли? Так що отак от гарненько відбиваємо. Таке, мабуть,
На котлетах вигнати негатив.
вигнати весь негатив. Чи хто на що зробити. Коротше, відбиваємо минути 2-3.
Все.
Гарненько. Так, ну що, починаємо смажити котлети. Ось, жінка в мене формує, бо я теж вмію, але я не дуже красивий, вона красивіше набагато робить. Так що я їй довіряю таке діло.
Коли які.
А? Коли які?
Коли які.
Та гарні всі, да.
Коли красивіші, коли.
Чого там ось, бачите, які красиві виходять.
Коли не такі.
Ну і коротше, з однієї сторони обсмажуємо, підсмажиться тоді з іншої.
Да.
І все. Це і вся наука. Тут, да, тут основне це фарш, який зробити.
Та покажемо.
А все остальне, я думаю, що да, і яке м'ясо.
І яке м'ясо, добре чи ні, да.
А там багато ума не треба, яка більша, менша котлета буде, це ж таке діло. Хто які. Ну, як жаряться, то я покажу які.
А.
Ось дивіться, з однієї сторони підсмажились, перевернули. І тепер да, убавляємо вогонь і накриваємо кришкою.
Убавила вогонь.
І отак от досмажуємо їх. Так, ось друга партія смажиться, а це вже готові. Тепер отак от пишненькі, гарні, та вон, диви, які красиві.
Пишненькі такі.
Гарні, та гарячі, мабуть, вже. Ні, гарні, дуже гарні котлети.
Остинуть будемо їсти.
Коротше, молодці ми. Так що по нашому рецепту, чи рецепту, чи рецепті, як там рецепту.
Рецепту.
Печіть котлети, будуть дуже смачні. Так, зараз вилку.
Да на вилку. А, подожди, то я нею перевертаю.
Да. Ну давай мені чистенько. Зараз.
Та то дуже чисто, але тільки я нею перевертаю там.
О, дивіться, які гарні котлети вийшли.
Пухкі.
Зараз. Пухкі дуже.
А ну на соль. Я так вроді пробувала, то мені гарно.
На, зараз попробую.
Ой, гаряча. На сіль наче нічого.
Ні, мені якраз хороше.
Ну, я ж фарш так трошки.
Попробувала, да?
Да, язиком лискала, щоб, ну, на сіль, щоб, то ж вони коли не досолені.
Дуже гарні котлети.
І не пересолені, і не досолені.
Так що, всім удачі.